Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, сьогоднішнє відео я хотів би присвятити темі, як пережити втрату близької людини. У книзі Псалмів ми знаходимо такі слова: дні віку нашого сімдесят років, а як при силі вісімдесят років, і більшість із них то труд і марність, бо скоро линуть, і ми зникаємо. Хочемо ми цього чи не хочемо, але наше життя у цьому світі обмежене роками. Ми маємо певний період в цьому житті, який живемо на цій землі. І рано чи пізно кожна людина, яка живе в цьому світі, зустрічається з втратою, втратою близької людини. І кожна людина по-різному переживає цей болючий момент, який трапляється. Якщо це людина віруюча, для неї є дещо легше з допомогою Божою, з допомогою віри у вічне життя людини, яка перейшла з цього світу, пережити цю втрату, але також важко. Проблема є в людини невіруючої, людини атеїста, агностика, яка всі свої надії покладала тільки на життя в цьому світі, чи покладала життя іншої людини тільки в цьому світі. І коли це життя несподівано обірвалося, то людина втрачає будь-яку мету, будь-який зміст свого земного життя в подальшому. І тому найперше маємо розуміти, що є певні періоди в житті людини, яка пережила втрату, які кожна людина, згідно людської психології, психіки, переживає. Я не є психолог по кваліфікації, але знаю, що є такі певні періоди в житті людини, які проживає кожна людина, яка пережила втрату, яка пережила біль втрати близької людини. І найперше це період несприйняття, несприйняття факту про смерть близької людини. Розум людини відмовляється вірити, що тої людини, яку ми любили, вже немає в цьому світі. Нам здається, що от-от та людина відкриє двері, зайде в кімнату, сяде на звичне її місце, Нам видається, що та людина десь від'їхала, вона має повернутися, що та людина десь от-от має з'явитися. І на початках, це є той період несприйняття, ми так сприймаємо втрату близької людини. Цей період може тривати по-різному в житті кожної людини, від, від кількох тижнів до кількох місяців. Далі йде період того, що розум все-таки усвідомлює, що тієї людини вже з нами немає. Отже, розум потрохи доходить до тієї свідомості, що та людина залишила цей світ. І починається такий період, який в психології називається період горювання. Тобто ми тоді горюємо за близькою нам людиною, і це є нормально. Ми не повинні боятися цього, думати, що це щось є ненормально. І ми повинні вповні проживати цей період горювання. І, звичайно, що віруюча людина, вона в той момент старається просити в Бога допомоги, щоб Господь допоміг їй перенести це терпіння, цей хрест. Віруюча людина в той момент починає присвячувати більше часу молитви, молитві як за себе, так за ту людину, яка відійшла. І важливо є для віруючої людини в той час не впадати в розпач, в безнадію. Тому що це є дуже поганий стан. І це є і гріх, тому що віруюча людина має розуміти, що життя в цьому світі – це є тільки певний період нашого життя, який ми прожили, який прожила та чи інша людина, яка відійшла. І життя людини продовжується, продовжується в вічному житті. А якщо людина впадає в якусь таку безнадію, якщо людина впадає в безвір'я, то це є гріх, тому що тоді ми ніби кажемо: Господи, все, на цьому кінець, нема ніякого життя. Та людина пішла, канула в невідомість, а так не є. Людина перейшла з цього земного життя до вічного життя. Тому цей другий період горювання, він може тривати так само по-різному, в залежності від психо-, психіки людини, від е, її емоцій, від е, її чуттєвості, від кількох місяців до року і інколи навіть і більше. Опісля, після періоду е, горювання є період того, що людина усвідомлює. Період усвідомлення того, що це факт, що ми втратили ту чи іншу людину, що тої людини ми більше не побачимо. Є період прийняття, прийняття цього в своє життя.
І це такі періоди, так, на такому, на рівні психології. Я ще раз кажу, що я не є психолог, я є тільки священник, який можу порадити щось більше в такому духовному вимірі. І тому найперше, що радить церква нам, це посилити своє духовне життя. Для віруючої людини в той момент, коли ми зустрічаємося з втратою близької нам людини, ми повинні почати більше молитися, почати часто ходити до храму, почати часто приступати до святої сповіді, очищувати душу від гріхів, приймати святе причастя, молитися за близьку нам людину, тому що тепер ми можемо виявляти любов до тієї людини, яку ми втратили, вже не тими земними різними знаками, з твоїм ставленням, тому що тої людини вже біля нас немає, але ми можемо виявляти свою любов у такому духовному розумінні, коли найперше молимося за неї. Молитва може бути різна. Молитва може бути як щоденна наша молитва, Отче наш, Богородице, Діво, так молитва Святої Вервиці, яку ми молимося і жертвуємо за близьку нам людину, за спокутування її гріхів. Молитва Псалтиря, який ми можемо читати за близьку нам людину, ділячи Псалтир на певні частини, чи знаємо, що в кожному псалтирі є п'ятнадцять катизм, які ми можемо ділити на частини і кожен день молитися. Це дуже потужна молитва, молитва Псалтиря. І вона, між іншим, не є тільки за людей померлих, бо ми так звикли, що псалтир читається при тілі померлої людини, але насправді псалтир можемо, можемо читати в будь-яких випадках нашого життя. У горі, у радості, у терпіннях, у випробуваннях, у час війни. Будь-коли ми можемо читати цю святу книгу. Це є одна з книг Старого Завіту, Святе Священного Писання, книга псалмів, яка має сто п'ятдесят псалмів, а вже церква їх поділила на п'ятнадцять катизм. Отже, Вервиця, псалтир, сповідь і святе причастя в наміренні близької нам людини. Ще ми знаємо, що існують дні, коли ми особливо поминаємо близьку нам людину, дев'ятий день, сороковий день річниця смерті. Це є поминальні дні, у, <clears throat> які встановлені у церкві. Різні суботи поминальні, кожна субота на протязі літургійного року вона є, по суті, поминальним днем, коли ми поминаємо наших рідних, але особливо є такі поминальні суботи, як субота м'ясопусна, субота перед зісланням Святого Духа, Димитрієва субота.
Третє, ми можемо е, замовити за рідну нам людину молитву Григоріанки. Тобто це є молитва тридцять святих літургій в наміренні близької нам людини. Певно річ, що ми маємо якось винагородити того священника, якого ми просимо про цей труд, щоб він звершив цей молитовний труд, а це є тридцять святих літургій, які священнослужитель жертвує безперервно тридцять днів за ту чи іншу людину. Тому маємо розуміти, що маємо подбати і про те, щоб якось винагородити священника, який бере на себе цей труд, тому що в той час він не може брати ніяких інших молитовних трудів для того, щоб молитися вже тоді за живих на літургіях за здоров'я. Він тоді бере на тридцять днів обов'язок день в день звершувати божественну літургію за ту чи іншу людину. Якщо ми, інколи є така традиція так званих григоріанок за багатьох людей, ну це григоріанками назвати ми не можемо, тому що правдива григоріанська служба Божа – це і за одну особу. Якщо це і за декілька осіб, це вже є тридцять літургій, але не є григоріанка. Отже, тому є багато видів молитви, яку ми можемо возносити у цей час, коли ми втрачаємо близьку нам людину. І найперше ми маємо розуміти, дорогі друзі, в тому часі, що життя на цій землі – це тільки спалах. Спалах, який ми проживаємо перед безконечною вічністю, в яку входить людина після своєї біологічної смерті, фізичної смерті на цій землі, але це не є кінець людського життя. І тому маємо дбати про те, щоб наше життя, життя наших рідних, близьких було наповнене вірою, молитвою, каяттям. Бо навіть легше переживати смерть людини, яка жила як віруюча людина, тому що ми знаємо, що вона пішла до неба, пішла до Господа. А якщо це людина, яка була невіруюча, чи тяжким грішником, але близька нам людина, смерть такої людини важче є переживати. Тому маємо звертати увагу як на своє християнське життя, так на життя наших рідних, заохочувати їх змінювати своє життя, тому що день за днем, хочемо ми цього чи не хочемо, ми підходимо до порогу, який називається смерть, за яким чекає нас вічність.
Не чекає небуття. Ні, людська душа є безсмертна. Один раз сотворена Господом, в момент нашого зачаття, вона буде жити вічно. І за кожну людську душу помер на хресті Господь Ісус Христос, пролив свою дорогоцінну кров і відкупив нас від смерті духовної. І тому людина, яка вірить в Христа, яка живе з Христом на цій землі, вона переходить до вічного життя, щасливого життя. Так, вона може мати певні терпіння у вічності, на спокутування гріхів, і ми, як християни, допомагаємо людині пройти, пройти ту покуту, яку церква називає чистилищем. Ми допомагаємо цій людині своїми молитвами. І тому найперше маємо розуміти, що життя на цій землі є тимчасове, життя на цій землі спрямовує нас до вічного життя. І найбільша допомога, яку ми можемо дати людині, яку ми втратили, це у вірі провадити наше життя. Це у молитві віддавати Богові свій хрест і просити Божої допомоги, щоб Господь допоміг нам перенести цей хрест, а тій людині, яка відійшла з цього світу, Господь подав вічну радість у небі. Амінь.